Ви, напевне, помічали, що різні аромати взагалі можуть дуже впливати на наш організм, на самопочуття. І це незаперечний факт. Ось, наприклад, аромат лавандової олії допоможе вам розслабитися і врятує вас від безсоння.
Запах кориці покращує моторику, зір, пам'ять і увагу. Ваніль же робить життя солодшим, а норов добрішим. А от цитрусові допоможуть вашому організму виробляти і зберігати енергію стільки, скільки потрібно.
Неможливо не згадати про хвойний запах. Японські вчені провели таке невеличке дослідження. Вони взяли дві групи людей. Одних відпустили гуляти в хвойний ліс, а інших в листяний.
І от ті, хто гуляв у звичайному лісі, повернулися стривожені і незадоволені. Після хвойного лісу люди стали свіжі і такі, знаєте, відпочивші.
<laughs> М'ята. Неможливо не згадати про цей аромат. Цей аромат прочищає дихальні шляхи, що в свою чергу бадьорить і стимулює мозкову діяльність. Аромат жасмину, по-перше, зробить вас більш уважними, а по-друге, допоможе боротися з поганими думками.
Слава Богу за можливість насолоджуватися чудовими ароматами. А що ти там капаєш і що це вже так пахне?
Я капаю евкаліптову олію для того, щоб ви тут всі не захворіли, адже це чудовий взагалі антисептик. Так, обережно, не попечися.
Ага, там горить свічка.
А ще вона усуває сонливість і посилює концентрацію уваги. Зараз всі прокинуться тут нарешті. <laughs>
Угу. Ну, я вже почув запах, і я вже готовий сконцентровано дивитися наступну рубрику «Здорово жити».
Вітаю вас у рубриці «Здорово жити». Якщо ви хоч раз замислювалися про скидання ваги, адже ви це робили, зізнайтеся, то неминуче стикалися з одним з тих міфів, про які ми говоритимемо сьогодні. Адже вони настільки глибоко проникли в нас, що ми їх сприймаємо як безперечні істини, хоча у більшості не спираються на які-небудь достовірні наукові теорії. Більше того, результати досліджень останніх років прямо спростовують деякі з них. Тож давайте їх розглянемо. Кардіо, зокрема біг, є кращим способом скинути вагу. Якось так склалося, що багато людей упевнені в тому, що тривалий біг, поїздки на велосипеді або ходьба – це головні вправи для втрати жиру. Насправді, якщо ці заняття й допоможуть позбавитися від пари кілограмів, то досягнете ви результату за рахунок втрати м'язової маси, а ваш жировий прошарок залишиться майже без змін. До того ж, такі вправи мають короткочасний ефект, і спалювання калорій зупиняється практично відразу ж після того, як ви сходите з бігової доріжки.
Кращою альтернативою кардіо низької інтенсивності є використання методу інтервального тренування високої інтенсивності. Під час цих тренувань сильне навантаження змінюється періодами відпочинку, що допомагає спалити більше калорій. Набагато довше впливає на ваш обмін речовин і дає більш виражений результат при схудненні. В цьому дослідженні було доведено, що метод інтервального тренування високої інтенсивності був 9 разів ефективнішим при спалюванні жиру в порівнянні з тривалими помірними кардіонавантаженнями. Є ще один міф – не їсти після 6 вечора. Можливо, десь в ідеальному світі це правило працює, але в нашому реальному воно означає, що прийшовши з роботи, ви не можете нормально відновити свої сили і позбавляєте себе задоволення від спільної трапези з сім'єю. Це правило не лише мучить вас, але й не має особливого сенсу. Річ у тому, що до ожиріння призводить надмірне споживання їжі, і абсолютно неважливо, в який час доби ви її вживаєте. Було проведено декілька досліджень, в яких двом групам давали одну й ту саму кількість калорій, але в різний час доби. Як ви вже ймовірно здогадуєтеся, особливої різниці для схуднення це немало. Більше того, виявлений позитивний вплив гормону Growth Hormone на спалювання жиру саме вночі. Так що не відмовляйтеся від помірної вечері в слушний вам час. Я ж бажаю вам бути гарними, здоровими та задоволеними собою, адже гарний настрій позитивніше впливає на ваш загальний стан здоров'я, як фізичного, так і емоційного. Бережіть себе. До зустрічі!